Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити комашку, а яку саме ви дізнаєтесь, відгадаючи загадку. В мене довгий хоботок, з квіт збираю я пилок, ще й яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Так, це метелик, тож давайте його зараз з вами зліпимо. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка і круг, вирізаний з білого картону. На нашу галявинку вже прилетів ось такий гарний метелик, тож давайте зліпимо йому друзів. Беремо пластилін, я візьму зеленого кольору і розкочую шматочок в ось такий джгутик. Один кінець джгутика має бути трошки вужчим за інший. Тепер ліпимо голову з пластиліну такого ж кольору, скочуємо кульку і прикріплюємо нашого метелика до картону. Притискаємо. Тепер зробимо метелику крильця. Беремо чотири пластиліни різних кольорів, скочуємо з них кульки, а потім їх розкочуємо в довгі джгути. Тепер з цих джгутів обережно скручуємо ось таким чином, ніби равлика, до кінця. З інших шматочків пластиліну скочуємо ще три джгути і так само їх скочуємо в равликів. У нас має вийти чотири різнокольорових равлики. Тепер прикріплюємо крильця до тулуба і обережно притискаємо трошечки. Тепер з пластиліну зеленого кольору скочуємо два тоненькі джгутики і робимо вусики нашому метелику. Ось так їх загинаємо і трошечки притискаємо. Тепер з пластиліну коричневого кольору робимо метелику посмішку і два оченятка. Тепер так само робимо третього метелика. Скочуємо йому тулуб і голову і притискаємо їх до картону.
Крила я зробила з пластиліну помаранчевого кольору. Скатала чотири кульки, дві трошки менші, дві більші. І потім надала їм форму диску. І тепер менші кульки прикріплю вгору, а більші вниз під ними. І притискаю. Робила вусики для метелика з двох джгутиків і прикріплюємо їх до голови метелика. Для крилець я зробила ще вісім джгутиків, щоб їх прикрасити, і тепер прикріплюю їх ось таким чином. Два джгутики на одне крило. Тепер скочуємо джгутик для посмішки і два кружечки оченятка. Ось таких яскравих метеликів ми з вами зліпили. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!